У нашій рольовій, начебто мої учні, я начебто ваш учитель шкільний, ми маємо таку тему, як різдвяну пісню у прозі Чарльза Діккенса. Я впевнений, що ви із твором цим ознайомлені, хоча б побіжно, так. У школі його читали або бачили один із незліченної кількості екранізацій цього автора. Я в чаті тоді буду дублювати якісь важливі для нас тези, так. Чарльз Діккенс, «Різдвяна пісня в прозі». Скажіть мені зразу, будь ласка, коли ім'я Чарльза Діккенса ми проговорюємо, у вас, напевне, виникають якісь асоціації. Ось на екрані у вас цей британський письменник. Можливо, є якісь зразу слова, якими ви можете окреслити цю постать. Щось, може, зі школи пам'ятаєте, чи про сам текст, аби ми знали, від чого далі нам відштовхуватися в історії.
Ну, це англійський письменник, це точно.
Добре, добре, у нас вже є перший крок до успіху, так. 19 століття, так? Роки його життя 1812-1870, можливо, навіть ви мені скажете, що ж це за така панівна літературна течія існувала у тому 19 столітті, до якої Діккенс і мав честь належати. Чи то вже занадто? Добре, їдемо тоді далі. Дивіться, коли ми говоримо про Діккенса, ми пригадуємо різдвяну пісню у школі, але часто може видатися, що це не типовий для нього текст. Він автор таких великих, монументальних, реалістичних творів, класик британської літератури. І для того, аби ми занурилися у саму різдвяну пісню, я хотів би кілька важливих моментів із біографії самого Діккенса пояснити. Можливо, наштовхнеться нас на якісь подальші роздуми про саму різдвяну пісню, про її сюжет та текст. Дивіться, Чарльз Діккенс – це людина надзвичайної популярності в 19 столітті, але викована, створена дуже складними умовами. Його батько вліз у великі борги, і за ці борги його посадили до в'язниці. Із самого дитинства Діккенс вимушений був працювати, тяжко працювати на фабриці, яка виробляла гуталін. Він відвідував свого батька у в'язниці. Ну, не найкращі умови для формування дитини, але попри це характер у нього був твердий, і він чітко розумів, що йому треба із цієї бідності вириватися. Він пообіцяв собі із неї вирватися і став одним з найвидатніших авторів британської літератури. А Ця людина багато свого часу і своїх сил вкладала в допомогу іншим людям, і як через свої тексти, так, тому що такий факт, напевне, ви знайомі із його твором «Олівер Твіст». Так от, його тексти міняли реальність навколо себе. Це перший письменник, який мав настільки визначний вплив, що впливав на те, як будуть змінені закони в державі, бо буквально важку дитячу працю намагалися контролювати і стан оцих дітей бідних і знедолених намагалися покращувати саме через його тексти. Тобто ми можемо говорити, що Діккенс впливовий не лише як письменник, а й як громадський політичний діяч, який міняв реальність навколо себе. Це вперше за всю історію людства письменник набуває такої ваги. Це взагалі характерно буде для 19 століття, але Діккенс серед першопрохідців цього письменника як рок-зірки такої, як дуже відомої людини. Наприклад, Діккенс створив так званий Urania Cottage для допомоги жінкам, які, ну, скажімо так, опустилися на соціальне дно. Там їх навчали, там їм допомагали. Це дуже нетипово. Він вклав туди свої кошти і займався такою благодійністю. Ну, от ми кажемо про такого солідного британського джентльмена. От у нього була домашня тваринка, це ворон, після смерті якої він зробив з нього опудало. І це нас доводить частково до різдвяної пісні. Чому? Ну, здавалося б, людина, яка там написала «Домбі і син» чи «Повість про два міста», такі монументальні великі реалістичні полотна, і раптом береться за невеличку історію, таку містичну історію з духами, з привидами. Так. Може, хтось у загальних рисах нагадає, про що різдвяна пісня в прозі, які там епізоди і елементи із неї. Може, кіно дивилися, мультики з Джимом Керрі. Може, вам відоме ім'я Ебенейзер Скрудж?
Ну, якщо я не помиляюся, то це повість про те, що є чоловік Скрудж, який дуже жадібний, він дуже, ну, любить людей, він лише думає про гроші. І я от пам'ятаю, що там ніби є переміщення в минуле, в теперішнє і в майбутнє, де Скруджу намагаються показати, що його чекає, якщо він продовжить бути жадібним.
Прекрасно, прекрасно. У нас є тема Різдва, так? Це відбувається на Різдво. І Діккенс якраз перший письменник, який цю тему почав популяризувати. Так? У сучасній культурі Різдво – це вже елемент маркетингу. Ми вже з Різдвом з вами повсюди. Так? Кока-Кола, свято наближається, величезна реклама, яка вкладається в те, щоб на Різдво люди витрачали гроші. Але такий ореол Різдва, як свята, як чогось чогось більшого, ніж християнське його значення, починає у літературі напрацьовувати саме Чарльз Дікенс у своїй ідеї. Сама різдвяна пісня у прозі, як і багато речей, народжується з потреби, через те, що вже сам Дікенс має борги, і йому потрібен текст, який ці борги нівелює, йому, так, закриє його питання. Тому, власне, Дікенс пише історію трохи простішу, ніж зазвичай, меншу, і наповнену містикою. Але загалом Дікенс і сам вірив у містику, Дікенс намагався досліджувати містичне, так, ми знаємо, що є такі тексти з елементами містики у нього і записки Піквікського клубу, так, і ось «Різдвяна пісня у прозі». Дійсно, ви добре сформулювали сюжет нашого тексту сьогоднішнього. Ну і якщо ми кажемо про центральний ключовий образ, так, образ Ебенезера Скруджа, ви вже сформулювали, його ключовою рисою буде, повторіть мені ще раз.
Жадібність.
Жадібність, так? Жага до наживи. Ми бачимо персонажа в точці А, такою людиною уже у віці, яка матеріальне ставить вище над усе. До нього приходять люди зі своїми проблемами, так, і він не відкликається на їхні потреби. Навіть у святкові дні, так, коли, здавалось би, мала людська душа пробуджуватися, він не йде у них на поводу. І ось у цю різдвяну ніч з'являються три духи, або привиди, або у різних перекладах по-різному. В англійському, в оригіналі використано слово ghost, так? Можливо, ви його знаєте. І ось у нас з'являється три такі ghost. Власне, що ж це за привиди? Ghost of Christmas Past, так, привид минулого Різдва, Ghost of Christmas Present, привид теперішнього Різдва, і Ghost of Christmas Yet to Come, привид Різдва, що ще не настало, так? Тобто, фактично, це історія про минуле, теперішнє і майбутнє. Власне, якби у нас було трошки більше часу, то ми би, напевне, попрацювали з самим текстом, але я вже попрацював із ним за вас, тому я попрошу вас зараз зайти у свої хроми, так? І оскільки вас троє, то це буде досить зручно нам. І знайти таку програмку, яка називається Leonardo AI. На екрані бачите її? Це штучний інтелект, який допоможе нам створити ілюстрації. Я хотів би, аби ми з вами уявили цих привидів. Сам Дікенс описує їх досить побіжно. Він дає якісь деталі, загалом він деталізує якісь елементи їхні, але у фантазії кожної людини вони оживають по-своєму. І, власне, у образі штучного інтелекту вони оживуть по-своєму. Власне, нам потрібно натиснути кнопочку Get Started.
Програма почне запускатися. І от там, звісно, у вас можуть ще всякі вікна, що впливають, з'являтися, які там всяке вам пропонують, закривайте їх, то вам не потрібно, вам потрібна кнопка Image. Отака велика кругла посередині нашого екрану. Натискаємо на цей Image і, в принципі, отут ми можемо надрукувати будь-що, аби інтелект штучний видав нам картинку. І ще попрошу, дивіться, отут у вас є таке поле, яке називається Style. Оберіть будь-який оцей style, який вам подобається. Хочете аніме, хочете fashion, хочете ігровий тощо. Для того, аби цього духа нам згенерувати. Я попрошу, зараз я у чат скину описи цих духів, так? Дуже зручно, що нас троє, якби було більше, ми б об'єдналися у групи, але якраз нас троє, і ми можемо з вами чітко розділитися. Я зараз у чат скину англомовний опис, тому що дуже добре штучний інтелект працює саме з англійською мовою. Якщо писати українською, він часто не точний і він часто не розуміє, що ви від нього хочете. Зараз у чаті з'являються ті елементи описів, які я повидирав із тексту, так, оцих трьох ghostів. Ghost of Christmas Past, Ghost of Christmas Present і Ghost of Christmas Yet to Come. Давайте з вами зробимо так. Пані Даяно, ваш буде Ghost of Christmas Past, так? Пані Інно, якщо ви з нами, ваш Ghost of Christmas Present. І у нас ще пані Анастасія, так? Якщо вона є тут, у нас є Ghost of Christmas Yet to Come. Спробуйте швиденько згенерувати отут образ тої істоти, яку описує нам Чарльз Діккенс. Оберіть для себе ті елементи, які вам потрібні. Ну і, звісно ж, напишіть, що ви хочете, тобто ви хочете саме ghost, саме духа, так? Можете написати spirit. Можливо, якісь слова вам не зрозумілі, я перекладу. Але для роботи із штучним інтелектом англійська нам вкрай знадобиться. І тоді через буквально хвилинку попрошу вас показати, як ваш штучний інтелект, як ваш запит бачить цей образ, це зображення. Тут ще питання, чи всі студенти із стаціонарних ПК, бо з телефону, можливо, не кожен телефон зможе витримати цю платформу. І якщо Я так розумію, пані Даяна точно зі стаціонарного, так?
Ну, в мене не виходить так.
Не виходить? Нічого?
Не хочу.
Не хоче робити?
Ні, але я зараз спробую з ноутбука ходити.
А, з телефону, ну, з телефону не хоче. Ну, бачите, певний час ми витрачаємо на це. Ну, уявімо, що у нас щось вийшло, це може бути вашим такою домашньою розвагою. Загалом сюди можна... Існує не тільки Леонардо, багато різних штучних інтелектів, з якими можна гратися, можна працювати. Ми би з вами зобразили оцих духів, так? Зобразили привид минулого, теперішнього і майбутнього. Скажіть мені, будь ласка, для Скруджа що означають ці образи минулого, теперішнього і майбутнього? Що вони показували йому?
Ну, показували, як його самого в минулому, зараз і як в майбутньому він буде, якщо він не зміниться.
В якому стані він перебував, коли третій привид до нього прийшов? Ми кажемо, він змінився, так? Але якою ціною? Бо оці духи, вони дуже різні, навіть по опису ви це бачили, так? Один такий більш світлий, такому християнському значенні цього такий майже, там навіть таке гарне слово використано, purest light, найчистіше світло, так? Другий живе тут і зараз, так, Jolly Giant, веселий гігант, так? І третій, це вже щось ближче до образу Янгола смерті такого, так? Slowly, gravely, silently, surrounded by darkness, такий страшний. Що ж оцей третій привид страшний, як він на нього впливає? Ми можемо сказати, що Ебенезер Скрудж зазнає стану стресу.
Можна.
Можна. І ми можемо сказати, що цей стрес, ну, якщо не зцілює, то направляє його душу в якесь правильне русло. Так, можна. Це вплив надприроднього певний, так? І якби ми з вами були учнями, я тоді дав би вам домашнє завдання, аби ви подумали, можливо, виклали свої думки письмово, чи може людина під впливом стресу змінитися так швидко, як це зробив Скрудж? Чи, можливо, цей вплив має бути трошки довший, так? Чи може шок вплинути на життя людини або на життя суспільства, так? Наприклад, 22-й рік для цілого суспільства українського був шоком. І наскільки такі зміни шокові і швидкі, ефективні? У тексті, звичайно, для того, аби текст працював, Діккенс показує нам, що Скрудж змінився. Що Скрудж робить добрі справи, і Скрудж наляканий, нажаханий тим майбутнім, яке показує йому Spirit оцей Christmas yet to come все-таки змінюється. Але чи так просто воно спрацює в реальному житті? А якщо його ще масштабувати, це теж питання. Якщо фіналізувати, ми можемо сказати, що «Різдвяна пісня у прозі» – це у нас текст про трансформацію, так? Про зміну, про диво різдвяне, який має значний вплив на всю культуру, бо після різдвяної пісні у прозі ми з вами маємо рекламу «Кока-Кола свято наближається», так і різні різдвяні образи, які нам продають це свято з іншого боку, не з християнського, так, позиції. Впливовий і цікавий текст, цікавий, напевно, у будь-якому віці, який змушує нас подумати і над своїм життям, і над певними впливами. Я дивлюсь, 10:20, в принципі, за цей час у мене все.
Ви ще маєте 1,5 хвилини, пане Іване, тому, будь ласка.
Ну, власне, ми з вами тоді можемо на це питання, яке я поставив як домашнє, спробувати відповісти. Шокова терапія така може вплинути на людину настільки ефективно, як вплинула на Скруджа, а на суспільство. Так, спробуємо з одної людини. Є якісь ідеї? Пані Інна, пані Анастасія, пані Даяна.
Ну, мені здається, що можуть, оскільки нам може здаватися, що наші вчинки, наші якісь думки не впливають на наше життя і на наше оточення, і жити так, як ми живемо. Але коли, зрештою, нам показують зі сторони, як насправді це все відбувається, які це може за собою понести наслідки, то людина переосмислює свої вчинки і себе загалом, що, зрештою, призводить до змін.
Добре, звісно, це, дивіться, ваші власні думки, ми на них не впливаємо. Так, така шокова терапія може спрацювати. Але чи буває так, що ефект від такої шокової терапії буде короткотривалий, і тоді людина швидко забуває всі свої страхи і повертається знову до своїх старих звичок? Наприклад, люди, які зловживають різними речовинами, чи суспільство, яке зловживають різними шкідливими проявами, наприклад, російськомовної культури, тощо трошки забувають після шокового стану про це і знову повертаються. Так? Все-таки нам варто розуміти, що різдвяна пісня у прозі – це казка.